Добрий день, діти! Сьогодні знову запрошую вас на вулицю. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, олівці і іграшки. Я розкажу, що ми будемо робити. Сьогодні малювати нам допоможе сонечко, а саме тінь. Погляньте, я розмістила аркуш паперу на сонечку і взяла іграшки. Що ми будемо робити? Ставимо нашу іграшку таким чином, щоб вона відбивала тінь на аркуші. Потім беремо олівчик, притримуючи аркуш, обводимо тінь. Таким чином у нас буде виходити малюночок. Дивіться, яку пальмочку я поставила першою. І обводжу кожен контур, який дає сонечко і тінь. Не поспішаю, аркуш підтримую лівою ручкою. Ось так. Подивимось, що вийшло. Прибираємо, а малюночок залишився. Потім можна взяти кольорові олівчики і розфарбувати. А які іграшки обводили ви?